Привіт усім доброзичливим людям. Сьогодні вже проблискувало у нас сонечко, пташки співають, а це значить, що вже скоро треба їхати в поле і закривати вологу. І я спішив дуже доробити цей проект, показати вам його, поділитися. Можливо, хтось робить і буде в майбутньому робити, можливо, скористається е, моїм методом. Хочу показати, була в мене, був у мене культиватор чотирьохметровий, я його використав, плюс договорив ось такі крила по два метри і зробив на гідравліці. Загальна довжина вісім метрів, вісім борін. Правда, з боронами трошки не вийшло, бо немає важких борін. Були тільки такі середні, ну і будуть на перший час будуть. Потім розживусь, заміню їх на важкі. Спочатку воно покаже в полі результат надо, можливо і не надо буде, а потім будемо думати далі. По крайній мірі вже є початок. Зараз чіпляю до трактора. Попередньо вже чіпляв, пробував, потягав по городі, по траві. Зараз хочу вам показати, як це, і потім детальніше розповім у відео розміри. Встановив собі таку камеру, якщо передає. Ну, дуже зручна. Дуже хорошо, коли сієш. Сівалка, диски, плуг, з обертовим плугом орав. Собі не обертаєш цю голову, дивишся собі в камеру, не забило та й пішов далі. Ой-ой-ой. Пройшов за рік цей трактор рівно чотириста мотогодин. Обіцяв відео окремо зняти про нього. Зніму пізніше, просто зараз не вистачає часу на все.
Тут китайці зробили такий хороший рычажок. Так, підчепився. Зараз буду виїжджати, показувати. Ну що, розкладаємо. Гідроциліндри, звісно, маленький діаметр. І, і дуже резві вони. Приходиться легенько рычагом. Ще потім треба буде щось для борін доробити, щоб вони не падали. Ось так. Не знаю, мабуть, буде погано видно, але я попробую, покажу вам, як це працює. Включаємо другу, кидаємо навіску і пішов. І ось так воно виглядає все. Як буде в полі працювати, не знаю. Думаю, що буде, бо і так непогано вийшло. Якщо дивитися, то шлейфи роблять свою роботу. Подивіться на поворотах, на розворотах, я її не піднімаю. Отак вона собі йде. Шлейф буде рівняти, борона трошки розрівняє, а культиватор виправить. І я думаю, цього буде достатньо. Зараз попробую скласти, покажу, як складається. Почнемо з правого.
Так, трошки різке, ну нічого. Щось придумай. Воно покаже, що там йому ще треба буде доробити в роботі. Її потрібно два дня в рік, так що нароблятись вона сильно не буде. Я думаю, для своїх потреб її вистачить. Ну, а тепер підемо по розмірах. Зараз ще раз розкладу, щоб було лучше видно. Дивіться, все борони собі впали на своє місце. Не треба виходити, нічого відчіплювати, ці шлейфи тягати. Раз, раз і все. І на любий город, на любе поле переїхав, тобі треба там шість метрів, закрив шість, треба чотири, пройшов чотирма метрами. Тепер по розмірах. Казав вже, що вісім метрів, по два метри крила. Значить, ось такий швелер. Тут сотка стоїть, а тут сто двадцять. Ну, не було іншого. Який був, такий поставив. Все робив з підручних е- матеріалів. Там оце, бачите, взагалі стовпчиків забор витягував старий колись. Коротше, все воно пригодилося. Е, да, трошки нерівно, трошки кривеньке. Ну так воно, ну, так воно і буде. Аби працювало. Я кажу, час покаже, щось усилим, під, підремонтуємо, воно буде працювати. Значить, отакі поводочки поробив. Поводочки шістдесят п'ять сантиметрів довжиною. Так само труби. Позварював по дві трубки, та й вийшли вони по сорок п'ять шириною. Бо якщо брати під борону, то тут сорок, ну сорок п'ять, то якраз нормально. Ось так воно загально виходить. Гідроциліндри це з якогось підйомника, е, з якоїсь машини, не знаю, з якої на металоломі товариш підігнав. Ось так продумав, так зробив, і так воно і буде. Що я вам скажу, робив я її рівно десять повних днів.
Я думав, буде набагато швидше. Та ніфіга воно не виходить. Поки порізав пластини, посверлив, поточив шарніри. Коротше, роботи на самому ділі тут дуже багато було. І це при тому, що ще варив полуавтоматом, то якби воно швидко, не треба ці шви відбивати там. Шлак собі зафігачив полуавтоматиком, і воно все красиво, швидко і надійно. Робив стоєчки такі, щоб крило це не гнулося в транспортному положенні. Дивіться, беріть до уваги, можливо, комусь сподобається, зайде мій варіант. Пишіть, відповім на запитання, бо час летить дуже швидко і через два тижні вже в поле. А роботи тут є, щоб зробити її. Да, ще забув сказати, ось ці шлейфи тепер будуть слугувати як і підножка. Ще дві підножки ззаді дороблю, просто вже немає як її доробляти. І ось коли ти опускаєш навіску поставив, воно собі стоїть на шлейфах як підножка. Значить, ці шлейфи можна теж зняти. Ось замість оцих борін вчепити собі райборінки сюди і проходити по пшениці, по ячменю. Ідеальний варіант, як на мене. Ну а по ютику я зніму вам відео, як і обіцяв, розкажу про його плюси, мінуси і чи варто купувати такого трактора.